Коли мене не стане, ти про мене забудеш, ти забудеш мій біль і пісні не почуєш, ти забудеш все те, що я тобі написав, ти загубиш усе, що я тобі дарував, не згадаєш нічого, що тобі я казав, за ті пару років, що я тебе знав, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста, не згадаєш нічого з нудного мого життя. Ти не захочеш про мене згадати, ти зовсім забудеш те, як мене звати, ти не згадаєш ті теплі дні, ти не бажаєш читати мої вірші, ти зовсім забудеш навіть моє лице, ти більше не будеш кохати мене, ти не згадаєш мої полотна, не запам'ятаєш, яка ти жорстока. Коли мене не стане, ти про мене забудеш, ти забудеш мій біль і пісні не почуєш, ти забудеш все те, що я тобі написав, ти загубиш усе, що я тобі дарував, не згадаєш нічого, що тобі я казав, за ті пару років, що я тебе знав, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста, не згадаєш нічого з нудного мого життя. Ти не захочеш про мене згадати, ти зовсім забудеш те, як мене звати, ти не згадаєш ті теплі дні, ти не бажаєш читати мої вірші, ти зовсім забудеш навіть моє лице, ти більше не будеш кохати мене, ти не згадаєш мої полотна, не запам'ятаєш, яка ти жорстока. Коли мене не стане, ти про мене забудеш, ти забудеш мій біль і пісні не почуєш, ти забудеш все те, що я тобі написав, ти загубиш усе, що я тобі дарував, не згадаєш нічого, що тобі я казав, за ті пару років, що я тебе знав, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста, не згадаєш нічого з нудного мого життя. Ти не захочеш про мене згадати, ти зовсім забудеш те, як мене звати, ти не згадаєш ті теплі дні, ти не бажаєш читати мої вірші, ти зовсім забудеш навіть моє лице, ти більше не будеш кохати мене, ти не згадаєш мої полотна, не запам'ятаєш, яка ти жорстока. Коли мене не стане, ти про мене забудеш, ти забудеш мій біль і пісні не почуєш, ти забудеш все те, що я тобі написав, ти загубиш усе, що я тобі дарував, не згадаєш нічого, що тобі я казав, за ті пару років, що я тебе знав, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста, не згадаєш нічого з нудного мого життя. Ти не захочеш про мене згадати, ти зовсім забудеш те, як мене звати, ти зовсім забудеш те, як мене звати, ти більше не будеш кохати мене. Ти не згадаєш мої полотна, не запам'ятаєш, яка ти жорстока. Коли мене не стане, ти про мене забудеш, ти забудеш мій біль і пісні не почуєш, ти забудеш все те, що я тобі написав, ти загубиш усе, що я тобі дарував, не згадаєш нічого, що тобі я казав, за ті пару років, що я тебе знав, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста, і ти видалиш всі пісні мої з плейлиста. Не згадаєш нічого з нудного мого життя. О, ти бажаєш читати ти мої вірші. О, о, ти зовсім забудеш навіть моє лице, ти більше не будеш кохати мене, ти не згадаєш мої полотна, не запам'ятаєш, яка ти жорстока.